Добрий день, шановні учасники, шановні колеги. Дуже радий знову бути у Львові, представляти е, компанію ікс пі Group. Е, в Україні відома як Експерт Петролеум Україна. І сьогодні поговоримо про максимізацію потенціалу і забезпечення сталого розвитку зрілих нафтогазових активів. Як ви знаєте, в Україні багато родовищ є зрілих, але так само е, вони не тільки в Україні, але й в світі. Е, і привідкрию трошки ширму, бо про Україну там знають досить багато, ми якось вже розповідали минулого року у Львові на заходах ес пе і. Але хочу почати з огляду компанії в цілому. ікс пі Group на сьогоднішній день працює оператором на виснажених нафтогазових активах у двох країнах – в Румунії та Україні. Під управлінням знаходиться двадцять вісім родовищ, які забезпечують більше одинадцяти тисяч барелів нафтового еквіваленту на добу видобутку. Цей видобуток іде з більш ніж шістсот видобувних свердловин, на яких працює більше тисячі працівників у двох країнах. За період роботи, а це з дві тисячі тринадцятого року, коли компанія почала перший проект в Румунії, вже інвестовано у розвиток цих активів більше ста тридцяти мільйон, мільяр, мільйонів доларів США. І вони інвестовані якраз у отримання нових даних, у підвищення видобутку, в буріння, в капремонт. Це більше чотириста шістдесят операцій ка ер есу і п'ятнадцять або вже шістнадцять нових свердловин. Разом з підвищенням видобутку ми дбаємо і про інший потенціал. От уже як переглядав навіть презентацію Укрнафти, там одним з ключових елементів у співпраці з компаніями, до яких вони запрошують, це зменшення викидів і підвищення екологічності виробництва. І у нас на, про підвищення видобутку на зрілих родовищах дбає підрозділ ікс пі Uplift, але у нас також є ікс пі UpGreen, нещодавно створений, який займається проектами декарбонізації видобутку в Україні та Румунії. Наш основний фокус, коли ми приходимо і працюємо з партнером, це впровадження іншої операційної моделі, яка дозволяє знайти той потенціал нерозкритий і визначити шляхи для його підвищення і для його розкриття. В основі цієї моделі лежить цифрова трансформація. Ми рухаємося від збору нових даних, від отримання нових даних, від оцифровки і формування бази даних історичної інформації. І це все з використанням сучасних програмних продуктів, з використанням поглибленої аналітики дозволяє розкрити оті sweet spot, знайти оті шляхи, здається, вже на виснажених активах, де ще можна покращити виробництво і отримати додатковий видобуток. Все це, звичайно, впроваджується з інтеграцією даних, зв'язком між різними функціями, та як ейч ес сі, видобуток, економічні прогнозування і зменшення впливу на довкілля.
Для досягнення цієї амбітної мети е, зміни е, потребує вся операційна модель. Це процеси, люди і структура. Тому, е, працюючи з партнером і працюючи над проектом, ми вносимо ці зміни. По-перше, в операційні процедури, в управління продуктивністю, проносимо нові технології, але разом з тим ми розвиваємо навички, розвиваємо кадровий потенціал, розвиваємо людей, які працювали і продовжують працювати. І також змінюємо структуру управління, роблячи компанію більш мобільною і більш придатною до вирішення тих викликів, які перед нею стоять. Операційна модель ікс пі, вона заснована на застосуванні поглибленої аналітики тих даних для прийняття рішення, для того, щоб ми знайшли, як ми любимо завжди казати, fit to purpose технологію, ту технологію, яка дасть максимальний ефект при мінімальних витратах і найкраще спрацює на цьому об'єкті. Ми автоматизовуємо всі процеси трудомісткі і скорочуємо е, вплив вуглецевого сліду за рахунок впровадження рішень по зменшенню викидів. Е, наш успіх, в першу чергу, він ґрунтується на тому, що ми співставляємо свої, е, свої інтереси з метою клієнта і з цілями клієнта. Е, ви трошки знаєте про контракт ПЕП, хочу трошки більше розказати. Е, це основний тип контракту, про яким, за яким ми зараз працюємо на існуючих проектах. Він ґрунтується на тому, що ми беремо на себе зобов'язання. Беремо зобов'язання забезпечити певний базовий рівень видобутку, але разом з тим зобов'язання забезпечити обов'язковий додатковий, гарантований збільшений рівень видобутку. І оця величина, вона ем, прогнозується там на п'ятнадцять років, розписується в контракті, вона обов'язково підкріплюється нашими фінансовими і інвестиційними зобов'язаннями. Якщо в перші роки ми інвестуємо порівняно мало для того, щоб вивчити краще актив, отримати якусь нову інформацію, зробити якісь перші капремонти і побачити результат, то в наступні роки інвестиції тільки зростають, до них вже додається буріння нових свердловин, проведення більш детальних, наприклад, три де-сейсмічних робіт, вдосконалення поверхневої інфраструктури, яке тягне за собою відповідних там розрахунки інженерні і економічні. І ці контракти, вони, як правило, довготривалі, тому що, ем, ви знаєте, що будь-яка інвестиція, вона в нафтогазовій галузі, як вже казали, це там десять плюс років, так, для того, щоб клієнт побачив цей результат, і ми його також отримали. Е, тривалість типового контракту – це десять-п'ятнадцять років. Важливим є те, що е, при використанні цієї моделі право власності на активи залишається у клієнта, право власності на всі капекси, які будуть згенеровані в процесі е, проекту, будуть передані також клієнту кінцевому. Всі працівники клієнта переходять в штат ікс пі, і це все підкріплюється також банківськими гарантіями. Тобто, якщо ми не виконуємо зобов'язання по видобутку чи по інвестиціях, клієнт завжди має банківську гарантію, як такий парашут, який може використати. І ми заробляємо тільки тоді, коли ми даємо додатковий видобуток вище тієї бази, яку видобували на родовищі до того. І саме зацікавлені у зменшенні операційних витрат і нарощенні видобутку навіть вище того, який закладений у контракті. Трошки про проекти. Як я вже говорив, дві країни. Ем, якось ми не розповідали багато про румунські проекти, треба це виправляти. В Румунії працюємо на двох об'єктах, Тіміш і Циклені. Це поточний, з дві тисячі тринадцятого року почались проекти, поточний рівень видобутку вже на сто двадцять відсотків перевищує базовий рівень видобутку, сумарно інвестовано вже більше шістдесяти мільйонів доларів у розвиток цих активів і добилися скорочення операційних витрат на сорок відсотків. Тобто в кінці проекту, після передачі назад до надрокористувача, клієнт, по суті, отримує вже бізнес, який буде значно менший по собівартості, зі зниженими витратами на споживання електроенергії і зменшенню, суттєвого зменшенню шістдесят вісім відсотків по інтенсивності викидів С О два. Про Україну трошки розповідали, коротко ще раз пригадаю, працюємо з дві тисячі двадцятого року з нашим партнером Укргазвидобуванням. Поточний рівень видобутку на сорок відсотків перевищує базовий рівень видобутку, додатково видобуто вже за рахунок зростання близько нуль цілих сім десятих мільйонів барелів нафтового еквіваленту. Наші зобов'язання по інвестиціях в Україну, вони перевищують тридцять мільйонів доларів, з яких вже близько п'ятнадцять мільйонів вже проінвестовано за такий короткий період часу. Пробурено е, одну високодебітну свердловину і ще одну додаткову свердловину пробурено з хорошим результатом. Е, плануємо добуріння третю свердловину, я думаю, результатами будем, е, буде, буде видно згодом. І за цей період нам вдалося е, знизити інтенсивність викидів е, парникових газів С О два на дев'ятнадцять відсотків, що також е, є значним. Цінність проєктів з ікс пі і такого роду контрактів, вона полягає не тільки в тому, що ми, клієнт отримує додатковий видобуток, але й в тому, що ми працюємо як відкрита книга. Тобто ми показуємо, як ми досягаємо цієї мети, і ми можемо стати таким центром досвіду, де, використовуючи якісь технології нові, які не використовувалися раніше на цих родовищах, клієнт може мати такий внутрішній бенчмарк і використовувати ці підходи на інших своїх активах, на більш крупних активах. І таким чином, протестивши пілотний проект на наш ризик, ви маєте практично там стовідсоткову гарантію успіху в, у, на інших об'єктах в таких же геологічних умовах. І е, стосовно контрактів, е, чому ПЕК ми обрали? Тому що е, такий рівень е, ризиків, який ми беремо, він повинен передбачати операційний контроль над активами, але разом з тим ПЕК не передбачає передачу права власності. Тому національні нафтові компанії у світі, вони бачають в цьому контракті таку ідеальну середину між тим, що компанія бере на себе зобов'язання, але не актив не передається у користування. Проте наш підхід, хоча він вимагає повного контролю, ми доволі гнучкі і ми готові співпрацювати і адаптовувати ці підходи до потреб клієнтів і розглядати інші типи контрактів. Цей контракт зовсім не новий, він працює в світі вже там близько двох десятків років у різних країнах. Тут на слайді темним позначено країни, де вже заключені контракти, і помаранчевим, де вони на стадії розгляду або переговорів. І е, ключовими перевагами для власника ліцензії це те, що ПЕК дозволяє збільшити дохід на вкладений капітал. Е, надрокористувач зберігає за собою контроль е, за ліцензією, запасами та видобутком. При тому е, такий стратегічний контроль також залишається за надрокористувачем, оскільки керівництво активами здійснюється комітет з управління спільний, де надрокористувач має якби ключову, ключовий голос у прийнятті тих чи інших рішень. Е, Підвищуємо ефективність операцій для того, щоб зробити їх дешевшими і щоб виснажені родовища працювали якомога довший період часу. І відновлюємо родовищ відповідно до сучасних екологічних технологій і потреб, оскільки, ви знаєте, в Європі е, стратегія зменшення викидів і е, Net Zero, вона е, дуже активно впроваджується вже на сьогоднішній день. І е, саме зрілі нафтогазові активи, вони такі е, дуже чутливі до цих всіх екологічних аспектів, оскільки потребують е, значно, значних вкладень і значної уваги для того, щоб відповідати всім екологічним нормам. Стосовно тривалості е, реалізації, відколи, ну, взагалі, як, як можна ввійти в цей процес, е, на слайді наведено така ключові етапи, які нам потрібно пройти разом з клієнтами для того, щоб цей проект запрацював, від вибору і узгодження родовищ до підготовки інформації, там, аналізу і надання комерційної пропозиції. Ми зі свого боку завжди максимально швидкі, і при оптимістичних розкладах там, від шести до восьми місяців ми вже можемо почати генерувати перші результати на, на таких активах.
Тому я з радістю відповім на ваші запитання тут або в кулуарах. Чекаємо на вас в нашому офісі у Львові. І також до зустрічі на наступних конференціях. Дякую!